Це програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв. Вітаю вас. Вони стояли на Майдані, щоб змінити країну. Вони ризикували своїм життям, щоб поламати систему, і на цій землі людям жилося краще. Але зараз Україну розколюють сепаратистські рухи. Тут викрадають, вбивають та катують людей, патріотів на своїй землі. Про те, за що боровся Майдан і як сьогодні майданівці переживають цю глибоку кризу, яка виникла в країні після Революції Гідності, ми говоримо сьогодні з нашими гостями. Це Оксана Волошина, практичний психолог. Пані Оксано, дякую, що ви знайшли час, прийшли до нас на ефір. Пан Юрій Манус, майданівець, співорганізатор об'єднання майданівців «Нескорені». Вітаю вас, пане Юрій. І Богдан Клебан, співорганізатор організації «Нескорені», також майданівець. Пане Богдане, ви отримали також поранення в Києві, ми знаємо. Дякую вам, що ви прийшли до нас на програму. У мене перше питання буде. Вчора відбувся референдум, так званий референдум на південному сході України. І ми бачили ці черги людей, які йшли на цей референдум проголосувати за фактично розкол України. І ми знаємо, що зараз жахливі терористичні групи діють на сході України, і ситуація після Майдану стала складнішою, аніж до Майдану. Пані Оксано, от ви як психолог, як ви оцінюєте зараз, що переживають ті люди, які 3 місяці стояли на Майдані, боролися за кращу Україну, і зараз ми отримуємо просто така от ситуація складна, політична, економічна. І крім того, ми втратили Крим і втрачаємо схід України.
Ну, я вам хочу сказати, <clears throat> що переживання майданівців, вони не лише зараз відбуваються, так, пов'язані з тим, що відбувається у нас на Сході і з Кримом і так далі. Ті переживання були після того, коли Майдан, після тих подій трагічних, так, бо не можу сказати, що Майдан закінчився, тому що люди насправді почували себе використаними. Вони дуже хвилювалися за те, ще не було подій тих, які відбувалися потім в Криму, почали відбуватися, так, і на Сході. І вони вже дуже хвилювалися за те, щоб Майдан не був даремним, щоб ті смерті і ті люди, які були поранені і залишились, слава Богу, на сьогоднішній день живими, щоб це все було недаремно, ці жертви. Ну і в результаті, коли ми маємо те, що маємо на сьогоднішній день, ну це лише можна уявити собі, які відчуття в них і в нас так само, ми всі разом, тому що ми разом ці всі події переживали. Хтось був в Києві на Майдані, хтось тут на місцях, так, тобто ми всі спостерігали і хвилювалися, і підтримували, ну тобто жахливий стан. Найбільше шкода – це мирних людей на Сході, тому що вони, направду, навіть ті, хто і в Криму так само, навіть ті, хто не мали відношення, скажімо так, до того, так, і не були дотичні до референдумів, не приймали участі в тому, але їм не залишили вибору. Ви уявіть, як вони почуваються, їхні сім'ї, так, яким також треба допомагати, як це робити, яким чином допомогти. Ну, тобто, ну, це трагедія, це просто трагедія.
Люди стояли на Майдані і уявляли, що от вони скинуть цю владу, і жити в країні стане спокійніше, оберуть нову владу, і життя налагодиться, і все буде добре.
Це... І будуть жити, а як же ж? Так, з надіями. Так.
І тут замість одного зла приходить більше зло, так, загроза зовнішня, Україна, по суті, розпадається на очах через цю загрозу тероризму, і далі патріотів катують, вбивають. Пане Юрію, які ваші рефлексії з цих подій? Ви стояли 3 місяці на Майдані, ризикували своїм здоров'ям, життям, бачили смерті своїх побратимів.
Знаєте, пані Ірина, от, це дуже важко, тому що я стикнувся зараз з тими питаннями, знаєш, такими проблемами, оце як наша ця організація, що ми організували за допомогу тих наших нескорені.
Як вам?
Ми, знаєте, воно, навіть вам, як вам сказати, знаєте, що правильно, дуже боляче. Дуже боляче, що наша влада нас не слухає, нас не бачить. Оце боляче, розумієте, це боляче. Що ми десь ми стояли, це ми не один день стояли. Ну, рахуйте, знаєте, от я скажу чесно, ми сам факт, ну, я приїхав перший раз на Майдан, то було вівторок, коли, пам'ятаєте, як мали рішати рішення вигнати нашого тих уряду. Це з цього початку я почав їздити. Розумієте? Ці всі події, які були, це зачистка Майдану були, це прикування того, знаєте, прокуратури, як ми були в той сніг, такий дощ, влада, ми стояли були до того. Ви знаєте, це от, боротьба з тими тітушками. Знаєте, от повірте мені, оце була у нас вісім боротьба. Зараз, розумієте, от, це, знаєте, я не хочу сказати останні події, тут дуже важко, коли там люди при тобою люди гинуть, при мною два хлопці загинули. Ви знаєте, оце я, знаєте, я оце спогадом, постійно вони мене стоять перед мною. Розумієте? Постоянно. Знаєте, я спідаю запитання, чому не я? Ну, я запитаю запитання, потім мені, от я думаю, чому я не я, розумієте?
Я про це хотіла сказати.
Це на очах загинули два хлопці, молоді хлопці. Знаєте, ну а де влада наша? Об'ясніть, де наша влада? Знаєте, от я кажу, волонтери нам допомагають, лікарі, бо я дуже хочу зараз подякувати всім, всім, всім дівчатам, лікарам, які, знаєте, тим дівчатам, ну, волонтерам, пані Лілі такі, знаєте, Назару Ярославовичу лікару, Ірині Юрівні лікарю, дуже щиро вам дуже дякую, всім лікарам, дуже від мене, дуже-дуже щиро вам дякую і низький вам поклін за нашу допомогу. Але де, питання, де наша влада?
Нема влади.
Ми, обіцянки, де наша влада? Дійсно, розумієте? Ми їх стояли на Майдані, такі були обіцянки, все, знаєте, що нам обіцяли, все. Ну, нема, розумієте, нема. Це пусті слова.
Богдане, ви стояли на Майдані, за що ви тоді боролися, за що ви ризикували своїм життям? І які зараз ваші почуття після того, що відбувається в країні?
За що боровся? За волю, за свободу боровся, за Україну.
Юра був з самого початку, я приїхав вже 21 числа.
Угу.
Ми якраз ту ніч їхали. В Рівному у нас нормальна була дорога, всюди, ну, тітушки ніде не було. Аж в Рівному, при виїзді з Рівного під'їхали трохи на бусі, і з калаша нас по еталоні стріляли. Добре, що стояла, ну, наша самооборона, даїшники стояли, там і відстріляли, там їх положили. А потім все до Києва вже була нормальна дорога, вже приїхали до Києва, на самий Майдан заїхав. Ще якраз ще перед тим, як десь 6 зранку було. Тим, як зайти на Майдан, чи вже після того ще снайпер одного застрілив.
То ви були в числі цієї львівської сотні, яка оце прикріплення привезла?
Ні, я був зареєстрований 10-й Сокальський, а пізніше потім ще був вже Сокальський з Белськими я був. Вони поїхали вже назад додому, я ще лишився. Потім ще був з Червоноградським, 15-та сотня.
Як події на Майдані тоді на Грушевського розгорталися?
Та тут, не знаю, тут я зайшов, я побілів на тому Майдані. Там, на Грушевський, на Інститутський я був. Та я був всюди, я був. Я просто не можу то згадати, мені одразу сльози стають, що там робилося.
Ну, так не дуже.
А влада, у нас нема влади, я не знаю, я би там не хочу просто тут на камеру виступати.
Оксано, от як майданівцям жити з тим, що вони побачили, з тим, що вони похоронили своїх побратимів, і зараз, коли далі українських патріотів вбивають, і, по суті, не можна говорити, що ці смерті були марні, так? Але будь-яка смерть, вона є жахливою, і все-таки це сталося, і ми не бачимо результату покращення.
От зараз в якому вони стані знаходяться, ви уявіть собі, так? Це ті хлопці, з якими я працювала, яким я допомагала, вони з самого початку були в такому стані. І це дуже важливо говорити про це і знати. Я мушу зараз це відреагувати, тому що ну, в такому стані дуже важко жити. Дуже важко. І от я зараз це наблюдаю і спостерігаю такі речі. І хочу, щоб ті, хто нас зараз будуть бачити, так, по телебаченню, зверталися за допомогою психологічною. Це дуже важливо, тому що в такому стані жити неможливо. І без допомоги вони собі направду не дадуть ради. У нас є досить фахівців, які готові, які працюють зараз з командою, так, і допомагають. І ми своїми силами це робимо. Звичайно, нас ніхто не фінансує, нам ніхто не допомагає. Знову те саме, що хлопці казали, влади практично немає. Забули просто про нас. Забули. От, і ну, це дуже важливо. Тому що і це не одна людина, це не двоє, це не троє і навіть не сотня. Це дуже багато людей по всій Україні. І ви уявіть, в них також є сім'ї, в них також є діти. І ви уявіть, що вони відчувають, їхні рідні, бачачи своїх близьких людей в такому стані. Вони відчувають себе використаними. Дуже багато людей з почуттям провини, що я живий, а мій товариш загинув. Я завжди кажу, ми дуже вдячні, вони повинні знати за це, що ми їм вдячні за те, що вони живі, бо вони потрібні нам живі. Ну, тобто, От те, що я на сьогоднішній день хотіла би, щоб почули ті люди, які роз'їхалися по домам, ті хлопці, які були на Майдані, так? Тому що не лише дуже багато хто вважає, от вже я так за останніх 4 місяці, так, роботи своєї такої плідної з хлопцями-майданівцями, і я бачу, що багато людей, і медиків, так, і просто простого населення вважають, що постраждали більше ті, хто мали поранення. Ну, тобто це не факт, бо вони постраждали ще й фізично, так, а є дуже багато людей, які в жахливому психологічному стані, і наслідки будуть не дуже хорошими, так, якщо не рятувати просто.
Є певна кількість хлопців, які лікуються у Львові в психіатричних лікарнях і в інших психоневрологічних диспансерах досі.
Так, так, досі.
І навіть ви говорили про випадки суїцидів. Чи це правда?
Випадки суїцидів, і це правда. Я не хочу зараз озвучувати, хто це саме, і не буду цього робити, бо це є конфіденційною інформацією, і, відповідно, не хоче родина про це говорити, ну, це зрозуміло. Але такі випадки є, і про це треба просто кричати, тому що, ну, ніхто не піднімає це, може десь піднімають, я цього не бачу і не чую. Ну, якщо я не бачу і не чую, будучи в тому всьому, працюючи і спілкуючись з тими людьми, і маючи дотичність пряму, так? Якщо я не бачу цього, значить і інші хлопці не бачать, і ті люди не бачать і не чують, які потребують цього, якщо я не чую. Значить, треба це якимось чином так організувати, щоб про це чули, щоб відчували опіку, відчували допомогу, тому що ми не повинні ні в якому разі втратити ще хоча б одну людину після того, що сталося. Тому що ми вже і так багато втратили. Багато людей втратили. Розумієте, про що мова?
Пане Юрію, і майданівці, ваші друзі, ваші товариші, побратими, які стояли з вами, створили цю організацію «Нескорені». Так, от розкажіть, будь ласка, що це за організація, чому ви її створили і, власне, над чим працюєте?
Так.
От ви так об'єдналися всі для якоїсь мети спільної, так?
Так, ви знаєте, чому зараз організацію це не скорені? Ви знаєте, як можна скоритися, як можна скоритися після такого побачення? От як можна скоритися? Як можна не діяти, не допомагати один одному, розумієте? Як ми можемо не звертатися до влади? Розумієте? Повірте мені, я зараз в той період часу, де я
Якщо влада не допомагає, то може ми будемо один одному допомагати.
Один одному допомогти.
так, ми теж звертаємося до влади. Ви знаєте, за той період часу, де я лежав в лікарні, ви знаєте, дуже багато подій. Дуже, дуже багато подій, які, знаєте, теж до депутатів ходив до допомоги, нас звертався деякі питати. Каже, нема коштів. От нема коштів. Розумієте, оце я вона нема коштів. Як нема коштів? Ви знаєте, як ми на Майдані стояли, ми розмовляли. Ну, ці гроші, от було влада Януковича, так? Було відкат грошей. Багато, багато є представників цієї Януковича, які зараз стоять теж при владі є, займаються бізнесом. Ну, вони ті гроші вкрали, в кого? В нас вкрали. От всі нашу Україну вкрали. Нехай вони частину коштів повернуть. Або нехай дороги зроблять за ті свої власні кошти, розумієте?
Це буде справедливо буде, і нам тоді легше буде. От легше. Ну це, знаєте, якщо вони їм, ну, ви знаєте, у нас таке, у нас такий, якщо вони нас не дослухаються, то ми прийдеться нам третій Майдан робити.
Так?
І буде третій Майдан, розумієте? Якщо наша влада не дослухається, якщо люди це не дослухаються. Тому що, розумієте, ще є таке питання, ще як Бог є на світі. Розумієте, ми Майдан, от цей Майдан, ви знаєте, ми тільки з Божою помощю, ну, от ми вигнали владу Януковича.
Так, віра рятувала дуже хлопців, дуже.
Так. Ви знаєте, повірте мені, ви знаєте, хто там був, хто там знає, знаєте, дійсно, нас знала була друга сила. Так, знаєте, нехай ті наші депутати зараз, хай задумаються з тим питаннями. Що розумієте, що з нами будуть ось ті люди, які борються за справедливість, за доброту, за чесність, з нами буде допомагати Бог. А ті, що зараз, ви думаєте, це кажу, гроші, це все. Знаєте, мені один вчитель сказав, що таке власть дьявола. От прийде час дьявола. І я, знаєте, я собі задумався це питання. Ну, час дьявола це дійсно це гроші. Це фінанси, розумієте? Це дійсно час власть дьявола.
Пане Юрію, от якими зараз проблеми найбільше, перед чим опинилися майданівці, перед якими потребами, перед якими загрозами?
Саме, ви знаєте, саме, от, ви знаєте, так, і в всьому брак, розумієте?
Чи це брак коштів на лікування, брак психологічної допомоги?
І саме основну матеріальну проблему. Розумієте, дійсно, ми зараз, майданівці, ото, що пострадали зараз після тих ранень, нам важко працювати. Ми не проти, наскільки важко. Ми, знаєте, трошки працюємо фізично, нас зараз починаються приступи.
Угу.
Потім головні болі. Ви знаєте, ну, це, знаєте, от там, ну, вам, може, ви не розумієте того, але то я сам іменно столкався з цим питанням. Знаєте, ми фізично зараз, ну, нам важко працювати. Хоча ми стараємося, знаєте, зі всіх рук, нам треба жити. У нас є сім'ї, треба годувати, все. Ну, ми, ну, багато людей, які не можуть працювати. Знаєте, ну, а як жити? Якщо які ціни ростуть? Це от влада, чому ви ці ціни піднімаєте? Знаєте, от це, знаєте, це просто, знаєте, це просто жахливо, знаєте, і з тим жити. І люди всі, не просто такі майданівці, ви кажете, ще прості люди, які нам допомагали на Майдані. Скільки людей нам допомагали? Ми ділилися, ну, знаєте, постійно ділилися вони. Знаєте, бо я був сам з Олеська, і у нас було ті, власне, ті люди, які об'єдналися, знаєте, які, ну, брали кошти, які ми самі лічно возили, лічно я теж возив кошти на Майдан, там, передавали.
Угу. Угу.
Хлібом, ну, продуктами,
Та все було,
Всім, всім.
ну все, знаєте, всім, розумієте, і зараз та влада от зараз забула, розумієте, не тільки майданці, а ще других остальних людей.
все.
Угу. Пані Оксано, Майдан – це була така собі інша реальність, та? Це була якась така модель ідеального суспільства, де люди безкорисливо допомагали один одному, де була безкоштовна медицина, безкоштовні харчі, де було братерство, так і єднання.
Так, так. Так, так.
Зараз наші майданівці повернулися в свої суспільства, звичайні українські села, містечка, де знову ж таки, очевидно, є і корупція, і брак робочих місць, і медикаменти, за які треба платити.
Безусловно, безусловно.
Так? Розкажіть про цей психологічний момент важкості адаптуватися до цього життя, з якого вони вийшли на 3 місяці, поки стояли на Майдані.
От тепер я хочу так, це дуже важливий момент. Я вам дякую, пані Ірино, що ви підняли це питання. Воно дуже гостре наразі, тому що я навіть бачу по тих хлопцях, я супроводжувала групу на реабілітацію в Словаччину.
14 чоловік, і ті хлопці, з якими це 2 тижні тому ми повернулися в Україну, і я побачила, наскільки вони були піднесеними, коли повернулися сюди, так, наскільки була робота зроблена, ну, така на славу, так, ми плідно всі разом попрацювали. І коли я бачила ті очі, які вже світилися, так, які вже готові знову діяти, жити, працювати, так, зовсім інший психологічний стан. І також говорю про це всім, ну, але між тими людьми, з ким я спілкуюся, так, це не є на загал, там, на всю Україну, ну, я не знаю. Тобто тільки в тій сфері, з ким я маю дотичність, де я можу це говорити. Що дуже є важливий момент підтримувати людей постійно. І це не тільки повинен бути психологічний супровід, це повинна бути і соціальна допомога, так, допомогти адаптуватися, бо дуже багато людей втратили роботу за той час, за 4 місяці Майдану.
І я в
Тому що втратили
А як
тому числі.
працездатність, ви вже нам розкажете.
же, і не тільки тому, так, втратили бізнеси, так, тому що вони були там, з бізнесом не займалися, ну там бізнес, це дуже можливо буде звучати голосно для наших потужних можновладців, так, ну але тим не менше це приносило дохід всій сім'ї, і люди це втратили, так. І допомога потрібна обов'язково, тому що повернувшись на свої місця, так, і додому, в села, в міста, немає значення. У мене в групі були люди зі всієї України. Це і Луганська, і Одеська область. І от недавно я зараз розповім вам діалог, тому що я спілкуюся з тими хлопцями постійно, навіть ті, хто в Одеській, Луганській області, в Києві, в телефонному режимі, і по скайпу. Я стараюсь підтримувати як можу, тому що фізично я не маю можливості приїхати до них. І я дуже тішуся, що вони хоча б телефонують, і я можу їх підтримувати хоча б в телефонному режимі, і вони за це дякують. <clears throat> От, але ситуація така. Остання розмова була з одним з хлопців, він живе в Одеській області на кордоні з Румунією. І коли він повернувся додому, в своє рідне село, і він мені каже, що його зустріли дуже недобре люди, з якими, ну, односельчани його. І сказали, що це із-за тебе, нам ціни підняли, а ти майданутий майданівець, як це нас прийнято, так говорити і так далі. У нього також сім'я і дитина там, сім'я страждає від того. Я кажу, ну що ж робити, Валя, треба якось допомагати тобі. А він каже, я кажу, наша робота з тобою була марною. І я вам скажу слова, які були для мене, це найвища нагорода для мене, повірте. Тому що я знаю, що потрібно психологічний супровід ще потім деякий час, хоча б там на протязі півроку, року, а ми були всього 2 тижні, я там вперше його побачила. І він каже, Оксаночка, якби не наша з тобою робота, я би приїхав сюди і просто повісився.
Ви розумієте, наскільки це серйозні речі? Як їм там важко, і йому нема кому допомогти. Ми зараз тут у Львові, також з дівчатами-волонтерами, з медиками нашими. Це Наталія Іжицька, вона є координатор медичної служби допомоги штабу національного спротиву Львівської філії. Вона така молодчина, наскільки вона робить багато роботи, хлопці, напевно, знають. Це просто нема слів. І от ми спільно так, бо ми не можемо самі собі так дати раду. Ми телефонуємо, когось просимо, звертаємося, і те саме чуємо, там нема коштів, ми не розуміємо, що ви робите. Ну, мені дуже шкода, що ви не розумієте, що ми робимо і для чого. Дуже шкода, повірте, тому що це Так, а я...
То наразі це все робота ентузіастів і волонтерів. І вам ще треба пояснювати, чому ця робота важлива певній державній інституції.
Чому ми це робимо і чому це важливо? Ну, це дивно навіть такі речі озвучувати, розумієте?
Дякую, Оксано. Богдане, ви казали, що втратили роботу через Майдан.
Так?
Так, от розкажіть, ви повернулися додому після Майдану, і що змінилося в вашому житті?
Так. Дзвонить начальник цеху, каже, або приїжджай додому і старшим майстром, або розчитуйся, ну, з Майдану. Я кажу, ні, я лишаюся. Ну, і все, і пішов мене з роботи, все.
І як зараз? Ви шукаєте роботу?
Я зараз без роботи, я не маю роботи. Немає, і роботи теж немає, взагалі нема. Нема.
Важко знайти зараз роботу, тим більше.
Ну, так.
Треба тільки підтримку. Це ми це...
А ціни попіднімалися, як за що жити, я не знаю.
Ви отримали поранення на Майдані, зараз вам потрібні, мабуть, ліки, так, ще вже...
Ні, не треба. Я лежав в Винниках госпіталі, там мене лікар мене гарно вилічив. Мене направили або в Польщу, або у Львів. Каже, давайте в Львів, Польщу не хотів. Нормально, мене вилікав. Я от минулого понеділка я був там, ще от повторний знімок робив, там все нормально зростається.
І які ваші переживання з цього приводу? Ви не шкодуєте, що ви були на Майдані?
Ні, зовсім наоборот. Я би собі не простив того, якби я там не був. Я не міг взагалі спати не міг. Там, коротше, не можу тут розказувати. Там страшне переживання. То...
Ну, от люди повернулися
Я можу про політики поговорити.
Ви знаєте, пане Ірино, щодо ліків.
Мене настрій піднімає мене.
Ви знаєте, нам дали таку інформацію, що на Топольній поставлені були медикаменти з границею. Тобто допомога, яка заплачена. Ну, видите, ну, ми не знаємо, де ті медикаменти. Ви знаєте, от ми не знаємо, де ті медикаменти. От хтось зараз слухає, бо дивиться, от є зараз, можна зробити такі, ну ми не кажемо, щоб там щось там, щоб зробити документ, щоб доход було, ну, доступ тих документів до документів до
до цих медикаментів.
Так.
всім, знаєте, всім постраждавшим, які потребують. Не тільки майданці, ви знаєте, скільки ще людей, крім того, що є без того, що теж тяжкі хворі, і не мають за що купити ліки.
Куди воно поділося, то все?
Ціни
Але вони
О, дивіться.
на ліки піднялися.
повторно...
Майданівці зараз опинилися перед проблемою, що їм потрібні ліки на лікування, і вже,
Не те плані,
Так,
власне,
але не
так.
цей етап безкоштовного лікування закінчився.
кроме нас, але так. Ну так.
Я не можу сказати, що він закінчився.
Щось, але...
Просто люди, ну, дехто повторно не звертається. Тобто я ж вам ще раз кажу, ми самі шукаємо от тих людей, до кого ми мали дотичність, так, якого підтримували самі від самого початку, ми їх постійно підтримуємо. Так? Ми шукаємо тих людей, от зараз є ці хлопці, так, звичайно ж.
Пані Оксано, ми зараз продовжимо, мусимо зробити коротку паузу для реклами.
Угу.
Дочекайтеся, ми повернемося за мить.